Оперативна інформація станом на 18:00 21 лютого. Триває 363-я доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація не припиняє нищити критичну інфраструктуру нашої країни, продовжує завдавати ударів, обстрілювати з артилерії цивільні об'єкти та будинки мирного населення. Протягом доби противник здійснив понад 30 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по цивільній інфраструктурі міста Херсон. Є жертви серед цивільного населення. Високою залишається загроза подальших російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Ворог зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ознак формування наступальних угрупувань противника не виявлено. Ворожих обстрілів зазнали понад 20 районів населених пунктів Сумщини, Чернігівщини та Харківщини. Серед них Стрілеча, Мороховець, Стариця, Вовчанськ, Вовчанські хутори, Волохівка, Бударки, Бологівка та Колодязне. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник обстріляв населені пункти Дворічне, Гряниківка, Котлярівка, Берестове Харківської області, Стельмахівка, Іванівка, Невське, Червонопопівка, Діброва, Білогорівка на Луганщині та Федорівка Донецької області. На Бахмутському напрямку обстрілів зазнали 18 населених пунктів, зокрема Роздолівка, Веселе, Бахмут, Ступочки, Кліщіївка, Озарянівка і Торецьк Донецької області. На Авдіївському та Шахтарському напрямках противник здійснив артилерійський обстріл районів населених пунктів Авдіївка, Водяне, Невельське, Красногорівка, Мар'їнка, Богоявленка, Велика Новосілка, Нескучне, Пречистівка та Вугледар. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали, зокрема, Новосілка, Времівка і Новопіль Донецької області та Ольгівське, Гуляйполе, Малинівка, Магдалинівка, Павлівка, Кам'янське, Оріхів, Мала Токмачка Запорізької області. На Херсонському напрямку від ворожого артилерійського вогню постраждали передмістя та місто Херсон, а також райони 14 населених пунктів, включаючи Милово, Томарине, Шляхово, Берислав, Миколаївку, Веселе, Антонівку та Велетенське. В зв'язку з високим рівнем дезертирства з лав російських окупаційних військ з 20 лютого цього року в Чаплинському районі Херсонської області проводяться масові облави. Особливу увагу приділяють покинутим дачам та будинкам. З початку 2023 року на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим, зокрема у місті Севастополь, значно погіршилась криміногенна обстановка. Причиною стала поява екс-ув'язнених, які воювали у складі так званої ПВК «Вагнер» та були амністовані після завершення контракту. У разі затримання за скоєні злочини вони направляються не у виправні заклади, а назад на передову. Авіація Сил оборони України за добу завдала 4 удари по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Вірте у Збройні сили. Разом переможемо. Слава Україні!